Боронити українство і словом, і ділом, знаходити час у воєнному лихолітті для наукової роботи. Учасник АТО майор Збройних сил України Олександр Ляшев презентував свій науковий доробок. Над книгою «Нарис церковної історії села Роїще», де головні герої – священники та церковнослужителі села, автор працював близько двох років.
Священник в старому селі – це була одна із головних людей в селі. І хто вони, мені просто, ну, стало цікаво це з'ясувати. От таким шляхом я вирішив започаткувати свою роботу.
Обране Олександром село не випадковість, адже і він, і його батьки родом з Роїща. Ще будучи студентом, він досліджував звичаї та обряди батьківщини.
Мені цікава історія цього села, тому як, тому як оттуда рода моя мати. Да, і мати моя козачка, тому як діти батька її були козаки. Ну, тому я займаюся цим питанням. Ну і, і друге, що це село за часів Козаччини було, ну, певний час центром Раївської сотні, хоча потім центр вже був в Ріпках, знаходився в кінці, але назва сотні лишилася Раївська, вона так називалася до кінця свого існування.
Найближчим часом Олександр Ляшев планує закінчити другу частину книги про старі козацькі та селянські роди свого села. І на здобутому зупинятися не буде, говорить, ще чимало темних і нерозкритих сторін життя односельчан.
На далеку перспективу я б хотів би все-таки знайти, ну, якісь відомості про українські рухи в сімнадцятих-двадцятих роках на селі, тому як той же архів Чернігівський, наприклад, і вся література радянського періоду, вона висвітлювала тільки питання більшовиків, а таке враження, що там ніяких інших думок не було, ну такого просто апріорі не може бути. От.
Якщо і вам цікава історія Чернігівщини, шукайте книгу у міській бібліотеці імені Олександра Довженка.